Рюкзаки та сумки від брендів Reebook та JanSport 312 гривень за одиницю. Будемо дивитися, що буде у цьому лоті. Буде 20 одиниць, 6240 коштує цей лот. Будуть рюкзаки, шопери. І давайте будемо дивитися. Це від JanSport, від американського бренду. Такі рюкзачки на два відділи. Один маленький і один такий побільший. Ось такий гарна, така міцна ущільнена спинка, гарні шлеєчки. Таких у лоті буде 3 помаранчевих. Далі будуть ось такі на декілька відділів рожевий та райдужний. Один такий карманчик. Ще один ось такий великий. Також є відсіки тут для якихось ручок, карманчики, також для ключів є такий крючок. Ще одна кишеня. Ще така велика буде тут кишеня. Бічна для водички. І ще одна кишеня для ноутбуку. Також ортопедична гарна спинка. Один буде рожевий і два буде ось таких райдужних. Потім буде один такий жовтий в клітинку, два таких буде. В клітинку на два відділи, один маленький і один великий. Ще такі рожеві, тобто їх вже у нас 4, але це йдуть на два відділи, той попередній був на 4 або навіть 5. Буде один такий від Reebook чорний на два відділи, один такий великий, одна така маленька кишеня. Будуть дві таких термосумочки на липучці. Така термосумочка всередині. Їх таких буде дві. Ще такий рюкзачок, де багато карманчиків від JanSport. Одна сумочка для ноутбуку, також від JanSport. Один такий рюкзачок з рослинками на два відділи. Одна маленька кишеня, друга велика. Один такий гарний пастельно-рожевий, також на два відділи. І одна така сумочка від Reebook для взуття. І один такий шопер. Вартість такого лоту у нас 6240 гривень. Виходить 15 рюкзаків, один шопер, одна сумочка для взуття, одна сумочка для ноутбуку і дві сумочки термо. Для замовлення такого лоту звертайтесь до менеджерів.